Традиційно обрізку саду я починаю із абрикоси і сливи. Не дивлячись на те, що цим деревам уже більше ніж по десять років, бачите, вони не дуже високі. Це тому, що я їх обрізаю щороку. Ну, не буду порушувати традицію і почну з цього абрикоса. Кілька он уже почала. <laughs> Роботи, да, кілька такої роботи. Ой-ой-ой. Значить, дивіться, на цих гілках, на основних скелетних, маємо вже гілочки двох типів. Ті, які чисто несуть плодову брунячку. Отакі ось гілочки. Вони будуть закладати урожай, вони сильно не будуть рости. А є гілочки такі, які, ну, вовчкові, як іще на них буває кажуть. Вони всі такі пряменькі, вони всі дивляться вгору. І от я почну з того, що їх я приберу. Тому що, по-перше, вони високі. Я не дотягнусь. Це не значить, що на них не буде плодів, але якщо й будуть, я не дотягнусь. Тут, тут висота під чотири метри. Я їх прибираю спочатку. Це раз. Два, я прибираю ті гілки, які дивляться всередину. Так, усе, що росте незручно, я прибираю. Оця гілочка росте всередину крони, тому я її взяв і прибрав. Ця от ідеально росте назовні, вона залишається, ця старенька, сухенька, я її прибрав. Ця от росте всередину, можна залишити, отримати урожай, можна прибрати. Сильного затінення, в принципі, вона не повинна би зробити, тому поки що лишаю. Зрізаю цей сучок, він не потрібен. А цей пеньок чому я тримаю взагалі? Якщо звідси піде нормальна гілочка наступного року, то всю цю частину я можу прибрати потім. То щоб тримати дерево ближче до стовбура. Так, прибрав. Далі. Оця гілочка мені, вона хоч і плодова переважно, але вона мені буде заважати ходити. Я її приберу, залишу оцю ось невеличку на заміщення. А цю товсту, мабуть, я зовсім приберу, залишу на заміщення цю, яку я от над нею. Для того, щоб було більше світла дереву.
Внизу є гарні гілки, одна, ось, друга, третя скелетна. А, ну, хай оце буде ось четверта невеличка, і, мабуть, я її от звідси і приберу. Все інше мені буде зайвим. За цей рік іще ці чотири гілки розвинуться досить непогано, і тоді, якщо на наступний рік я вирішу замінити оці от старі рукави, то в мене вже буде чим це зробити. Значить, я залишаю одна, дві, три, чотири гілочки, усе інше зараз прибираю. Є таке правило, що зразу прибираєте те, що вам найбільше заважає, і все, що так точно неправильно росте, а потім уже будемо дивитися, наводити лоск. Так, ну ось попрацювали з абрикосою з допомогою сучкоріза і трошечки ножовочки. А зараз будемо наводити лоск секатором. Майже закінчили. Але якщо щось десь ще буде не подобатися, ну ніщо не завадить вам взяти секатор чи сучкоріз і зрізати ще якусь гілочку. Ну поки що, я думаю, все добре. Як на чашу, серединку ми висвітлили. Все, що, майже все, що всередину росте, прибрали, там от не прибрали, ну там я залишу урожай на наступний рік чик-чик обріжу. Та й все. Зараз мажу садовим варом і на сьогодні до побачення. Ну, бачите, абрикоса не сильно відрізнялася від сливи і від персика сусідніх. Тепер уже відрізняється. Добру третину гілок я обрізав, в основному все, що росло всередину. Ну, не все, але більшість. Всі отакі от довгі лозинки пообрізав, ті, які мені не потрібні будуть. От, і зараз, де були спили, більш-менш діаметром величенькі, це замажу садовим варом. Хочу цього року зробити одну чудо мастіку, яку вже ледачий тільки не зробив. Кажуть, взагалі чудо. Ну і от проекспериментуємо. Щось замажу садовим варом, а щось мастіку, і восени перевіримо різницю.